Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про важкі танки Другої світової війни. Німецький «Тигр-2», якого союзники назвали Королівським, не німці назвали, та радянський ІС-2, якого радянські раби за звичкою назвали на честь свого тирана Іосіфа Сталіна, тому й ІС. Порівнюватимемо не зовсім звично. На заключному етапі Другої світової війни танкобудівники Німеччини та Радянського Союзу створили дві досить унікальні та дуже відомі машини. Найважчим і найзахищенішим танком Рейху, що несе найпотужніше озброєння в серійному виробництві, став королівський тигр. Цими ж епітетами можна описати і радянський танк ІС-2. Крім того, вони стали останніми серійними важкими танками обох країн, які встигли взяти участь у бойових діях. На цьому, власне, подібність між ними і закінчується. Перше знайомство та навіщо їх створювали. ІС-2 випустили до кінця війни 3395 штук, а «Тигр-2» тільки 492 машини. Якщо з абревіатурою ІС все зрозуміло, ось, до речі, німці іменем Гітлера не називали танки, то з породою німецької кішки варто уточнити. Назва «Королівський тигр» King Tiger, Royal Tiger, під якою цей танк став відомим, вигадана союзниками. У німців за документацією він проходив як Ausführung B Tiger 2 чи просто Tiger B. Згідно з класичною теорією поступального розвитку, коли кожна розробка була відповіддю на новинку противника, Тигр-1 мав перевершити радянський КВ. ІС-2 розробили для боротьби з Тигром-1, а Тигр-2 був відповіддю на появу ІС-2. Після чого конструкторські перегони припинилися у зв'язку з закінченням війни. Це відповідає істині. Дійсно, перше бойове застосування «Тигр-2» відбулося в липні 1944 року, на півроку пізніше за дебют ІС-2. Танк ІС-2 створювався за класичним варіантом, коли на шасі прагнули поставити максимально потужне озброєння. Для ІС-2 це виявилася гармата Д-25Т. Танковий варіант 122-мм корпусної гармати А-19. Вона стала не тільки найбільшокаліберною танковою гарматою Другої світової війни, а й найпотужнішою за дульною енергією. Однією з причин вибору була її універсальність. Вона була досить ефективна як проти танків, так і для руйнування укріпленів та дотів противника. Це максимально відповідало концепції важкого танку прориву. Роздільне заряджання було проблемою. Але основне завдання ж було не воювати з собі подібними танками, а зламувати ворожу оборону. Тигр 2, мабуть, єдиний випадок в історії світового танкобудування, коли танк проєктували для встановлення вже готової гармати 88 мм. Зенітка Флак-41 без проблем била товстошкірих британців, американців і радянські танки. І на її базі розробили танкову КВК-43Л-71, і вона мала ту ж балістику. По калібру 88 мм і дульною енергією вона поступалася радянській Д-25Т, але була у своєму класі найпотужнішою, а за бронепробиваємим ефектом їй не було взагалі рівних. З 2 кілометрів вона пробивала 150-мм плиту, встановлену під кутом 60 градусів. <clears throat> Тобто з 2 кілометрів спокійно пробивала лоб ІС-2, який мав всього-навсього 120 мм. Тепер, як порівняти незрівнянне? Крім різних завдань практичного застосування, на вигляд танків дуже вплинули різні конструкторські школи. Класичне німецьке компонування з трансмісією та провідними колесами в носі машини, ведучими, двигуном у кормі та бойовим відділенням посередині, на перший погляд, оптимальне для танка. Радянська школа з двигуном і трансмісією в кормі, там же й ведучі колеса, відповідно, вичавлює бойове відділення в ніс машини, що не дуже добре, тому що перший удар припадає саме в екіпаж, а в німців екіпаж був, відповідно, захищеніший. У той же час така схема дозволяє збільшити товщину броні при прийнятній масі за рахунок зменшення розмірів самого танка. Тобто, власне, більше думали про те, Щоб танк був менший, а екіпаж Бог з ними, значить, баби солдат ще народять. Щоб переконатися в цьому, достатньо порівняти габарити та бойову масу. ІС-2 на півметра нижче і майже на метр коротше. І у півтори рази легше за другий «Тигр». ІС-2 46 тонн, а «Тигр-2» 68 тонн. На жаль, ніде поряд ви цих машин не побачите в жодному музеї світу, щоб побачити різницю в габаритах. Але є масштабні моделі, що дозволяють їх якось візуально порівняти. ІС-2 поряд з «Тигром 2» виглядає як боксер-легковаговик на тлі важкоатлета. Щоправда, кулаки, тобто гармата, вони мають практично однакові. І цікава особливість. У легковаговика ІС-2 вони важчі, але повільніші. А у тяжа «Тигр-2» вони легші та спритніші. Порівнювати такі різні машини на основі зіставлення основних показників ТТХ витівка безнадійна. Не втомлюватиму глядачів купою цифр. Ми спробуємо порівняти ці танки за основними критеріями бойової ефективності. Отже, броня. Обидва танки мали похиле бронювання. Борти рівні, лоб у «Тигра» товстіший 150 мм, в ІС-2 120 мм, а кут нахилу гостріший лише на 10 градусів. Загалом перевага за «Тигр-2». Тепер озброєння. Потужність озброєння. В обох потужність пробиття надлишкова, занадто сильна навіть на той час. Били вони не тільки всю бронетехніку, що існувала на той момент, а й один одного, напевно. У КВК-43 з «Тигру 2» пробивна сила броні була вищою, але кінетичної енергії 25-кілограмового подарунку від Д-25Т з ІС-2 цілком вистачало, щоб навіть при непробитті розвалити трансмісію «Тигра», а екіпаж, крім гарантованого струсу мізків, ще й отримував вторинні уламки від своєї ж броні. Прицільна дальність однакова – 4 кілометри, але ІС-2 міг стріляти вдвічі далі «Тигра», причому з панорамою Герца. Якщо врахувати, що фугасна дія снарядів Д-25Т була набагато вищою, ІС-2 міг успішно працювати і за суміжною спеціальністю, тобто по піхоті.
Перевагу мав «Тигр» у скорострільності – 7 пострілів на хвилину, ІС-2 лише 2 постріли на хвилину. Чому? В ІС-2 було роздільне заряджання. Снаряд окремо, порох окремо. Але в реальних бойових умовах різниця зглажувалася. Управлятися з метровими унітарними зарядами «Тигра-2» масою 24 кг було не легше, а в русі та за певних поворотів башти взагалі неможливо. Кулеметів в ІС-2 було 4, а у «Тигра» всього 2. Але для захисту від піхоти на «Тигру-2» стояла 26-мм мортира з осколковими снарядами. Тому тут бал з натяжкою, але все ж таки віддаємо ІС-2. Рухливість. Величезну потужність двигунів «Тигра» з'їдала маса. Питома потужність та швидкості руху приблизно рівні, але двигун у ІС-2 був дизельний, крутний момент більший, а отже й динаміка краща. Прохідність за рахунок меншого питомого тиску краща теж в ІС-2. Брали вони однаковий підйом і рів. Але ІС-2 долав трохи вищу стінку. Замість того «Тигр-2» долав глибший брід. Знову ж таки ще один бал для ІС-2. Тепер порівнюємо мобільність, надійність, ремонтопридатність. Мобільність та експлуатаційні можливості, от запас ходу в ІС-2 набагато більший, навіть пересіченою місцевістю. Він міг проїхати стільки ж, скільки «Тигр» по шосе. А це приблизно 160 кілометрів. «Тигра» тримали не всі мости. Не кожен міст міг витримати 60 з гаком тонн. А перевезення по залізниці стало проблемою через ширину танка. Доводилося перевзуватися в транспортні гусениці. Бойові везли слідом. Надійність та ремонтопридатність у ІС теж краща. Він невибагливий. «Тигр» вимагав постійного кваліфікованого обслуговування. А його шахова підвіска коліс, кошмар ремонтників, вже давно стала притчею. Ще один бал радянському танку. Тепер переходимо до безпеки екіпажу та ергономіки. Тут першість, безперечно, за «Тигром». Легше управління, краща оглядовість, зручність роботи, приціли, оптика, краще внутрішній зв'язок, рація. Для посадки та евакуації на 5 осіб 4 люки. Дбали про людей. Через малі розміри ІС-2 танкістам було дуже тісно і незручно. Крім того, економія місця змусила помістити частину паливних баків у бойове відділення. При пробитті паливо, що горить, виливалося на танкістів. Мехвод був взагалі камікадзе, свого люка він не мав. Покинути машину міг тільки через люк у башті, останнім з екіпажу.
Підсумовуючи, можна сказати, що незважаючи на деяку перевагу у бік радянського танка, «Тигр-2» та ІС-2 були смертельно небезпечні один для одного, жоден з них не мав вирішальної переваги. Більшою мірою все залежало від вишколу та злагодженості екіпажу, а також обставин зустрічі танків. Кому надати перевагу, вибір лишаю за вами.